Більш як три роки я розлучився зі своєю дружиною Веронікою. Тоді й почалася ця історія. Наш син Сергій залишився жити зі своєю мамою. У мене була можливість придбати для колишньої дружини та сина однокімнатну квартиру. А також я плачу їй хороші аліменти. У мене висока посада, тому я забезпечую сина по максимуму, адже вважаю, що наше розлучення з його мамою не повинно відобразитися на їх фінансовому добробуті. Сергій полюбляє комп'ютери та ходить на гурток, пов'язаний з його хобі. Тож Вероніка працює неповний робочий день для того, щоб мати змогу водити його на гурток. Отримує зарплату відповідно вдвічі меншу, ніж усі його колеги. Крім щомісячних виплат, я також обов'язково виділяю значну суму коштів для того, щоб Вероніка могла повести сина на море. Кожних вихідних я ходжу з Сергієм в розважальний центр, зоопарк або ж кіно. Це вже як він захоче. А нещодавно я знову одружився. Моя дружина на десять років за мене молодша. Зараз ми чекаємо на поповнення. З Анжелою ми познайомились у тренажерному залі. Вона сама до мене підійшла знайомитись. Так ми почали зустрічатись. Пізніше від її сестри я дізнався, що моя теперішня дружина вже давно мене помітила і записалася в цей тренажерний зал тільки заради того, щоб познайомитись зі мною. Ну добре, подумав я, раз я їй так сподобався, то чому б не скористатися такою можливістю? Та згодом Анжела зізналася, що вагітна, і я, як порядний чоловік, маю взяти її заміж. Тим більше, що я відома людина і мені потрібно мати поруч ефектну супутницю, яка буде супроводжувати мене на різних заходах. А Анжела для цього чудово підходить. Але я не думав, що вона виявиться такою зміюкою. Одного разу, коли я заїхав за Сергієм, Вероніка розповіла мені дещо цікаве про мою нову дружину. З'ясували, що вона дізналася номер телефону Вероніки, зателефонувала до неї та наговорила різної гидоти. Мовляв, що тепер вони з Сергієм можуть не розраховувати на мої гроші, бо вона вагітна. Колишня дружина була дуже розгублена, коли вона про це мені говорила. Сказала, що їй доведеться вийти тепер на роботу на повний робочий день і припинити відвідування гуртка, а про море забути. Я був дуже роздратований від того, що Анжела без мого відома розпоряджається моїми коштами. Хто взагалі їй дав право говорити щось подібне? Я запевнив Вероніку, що все буде так, як раніше. Забрав Сергія, і ми поїхали розважатись. По дорозі додому я думав про те, що зробила Анжела, та уявляв, як делікатно з нею порозмовляти в її теперішньому стані. В розважальному центрі зламався улюблений автомат Сергія, і він захотів поїхати додому раніше.
Тому я повертався до себе не ввечері, а в обід. Зайшовши до квартири, я побачив, як в душі вімкнене світло. В спальні ліжко не прибране, а на тумбочці лежать протизаплідні таблетки. Я спочатку не зрозумів, що відбувається, та коли з душу в самих рушниках вийшла Анжела з якимось молодим чоловіком, то все стало на свої місця. Була ідея виставити її разом зі своїм кавалером за двері просто в тому, в чому вони вийшли з душу. Але я пожалів сусідів. В той же день я викинув цю зрадницю зі свого дому та подав на розлучення.